Так, ну давайте продовжимо четверту частину нашу. Сходимо на такого суперника. Бо тут будуть одні добиви, тому це вже кому як заманеться дивитися чи ні. Тому що вже героїв не, не вистачає ні на що. І тому тільки можна, в принципі, буде з такою командою зараз зіграти. Так, і можна, в принципі, або Баура. Так, я думаю, може Баура взяти. Хоча Цао більш корисний буде, як мені здається. Хоча ні, ми з Цао зробимо другий якийсь тапок. Там теж синіх підзберемо. Тут реально можеш взяти щось більш цікаве, хоча нічого такого вже й немає. Взяти може хіла. Може так знадобиться. Ось так. Ще й розгін по мані дасть. Давай спробуємо такою командою дрищовою. Взагалі щось слабенько, не подобається мені Аріелька. Ні. Не буду її використовувати тут. Краще Сіофру взяти вже. Хай б'є. Поїхали. <clears throat> Ну, сподіваємось на камінчик. Так. Жовтий кріс не можу не взяти. Угу. Тепер давай контратаку вкрадемо. Складемо синіх. Складемо ще раз жовтих. <clears throat> Так, давай в міміка вкрадемо, я думаю. Мімік по класу ухиляється, ні, краще до... Хотів Омена вкрасти, але нічого. Так, потрібно бити цей фланг однозначно. І я думаю, забирати Омена одразу чи трійку в пустоту. Я думаю, краще трійку в пустоту. Так. Тепер б'ємо цими двома. Що тут Астрід жива ще? Ну, майже. Все. Тут, тут ми дали ради. Так, тут добивчик вже забрали, ще тут був.
Ну, то добре. Помоніторимо ще полянку. Можливо, вже вранці буду добиви ті робити. Але хочеться, ну, вже якось на вірочку. Краще забрати добиви, аніж розбитися просто так. Так, давайте сходимо цього доб'ємо. Так, і що тут? Чим добивати будемо? Фіолом, може? Або фіолом чи з червоними. Давай щось пошукаємо. Ну, в принципі, можна ось так рея. Взяти червоних. Взяти хіла фіол. Та й може ще Ерфаніаса ось так. Ну, давай так спробуємо такою командою. Що у нас тут по загонах? Та, в принципі, все норм піде. Вибачаюсь. Трохи телефон випав з рук. Так. Ага, забув я про те, що тут мегаміньйон є. Ну, давай спробуємо зарядити. Може, його і знесемо того міньйонами. Ано. Засне, ні? Так, заснув. Давай спробуємо цього вбити. Тут червоних зберемо трішки. Так. Ну, давай спробуємо підірвати зелень. І зелень потрібно заряджати і прибивати того кита- китайця. Бо він нам зараз не дасть життя. Ну, начебто його добиває, мені здається, ні? Ось так точно. Трієчку ми склали. Зараз складемо ще червоних та й доб'ємо. Так, начебто впорались. Все тут є. Ну і давайте проконтролюємо, що у нас тут. Може, є ще за ким підчистити. Наче нема. Хоча ось буде непростий добив. О, давай, може, і спробуємо. Давай спробуємо. Тоді візьмемо хатіко, буде нам крити робити.
Можна, в принципі, взяти ще ось так. Взяти Мілену, взяти двох ЦАО. Вони будуть давати міньйонів, то може поживемо трішки. Так, ну загони цьому виставимо. Для ЦАО не підходять, бо у них е, е, такі ж загони, як і у Мілени. Ну, давай спробуємо, але щось мені здається, що буде тут розбив. Буде тут розбивчик, певно. Ну, тут дулі тільки пробили. Ці на максималках просто не вистачить мені сили ударної. Ну, давай спробуємо це останній все ж таки бій. Поїхали. Так, що з поляною? Ну, трійка синіх пустоту є, це вже добре. Що робити далі, невідомо. Червоний кристал. На що він потрібен, я не знаю. Тому поки... Давай складемо і фіол, і червоний. Угу, трійка синіх прийшла. М-м. Давай ще зелень складемо. І той підірвемо кристалик. Так, кого нам Машка вбиває? Ну, хатіко не добила навіть, чудово тоді. Ось іще й синіх ми знайшли, слухайте. Оце не може не радувати поки. Зараз ми напризиваємо собі міньйонів. Давай пройдемося е, цим е, пенгі. О, та там ухилянь купа. Нема шансу, мені здається. Так, що там сині, що складаються? Давай повторимо контратаку, поставимо всім. Начебто міньйонів в нас вистачає. Так, зараз Ліанка по комусь вдарить. Слухайте, та ми, може, ще тут і доб'ємо навіть. Ану. Ну. Ще непогано вийшло, я вам, я вам скажу. А там ухилянь було купа. Але і полянка така добра теж.
Давай все ж таки будемо добивати. Міньйони теж своє діло роблять. Ну, нормально, на останній тапок піде. Так, і тому, що ми тут набрали? Ну, в останній частині ми тільки добивали, але добили це теж непогано. Так що, наче норм. Добре, всім до зустрічі у нових відео. У нових В Т К, у нових альянсових війнах, в призивах та турнірах. Тому підписка, лайк вітається. Давайте. Тихої ночі всім. На добраніч.